Добрий день. Мене звати Байда Наталія Филимонівна. Я лікар за фахом і хочу поділитися з вами інформацією, якою володію сама. Я вважаю, що це дуже важлива інформація. Справа в тому, що наш організм може боротися з вірусами, бактеріальною інфекцією і грибками. З цим бореться імунітет. Але з паразитарною інфекцією організм без допомоги боротися не може. Хочу звернути вашу увагу, і ви володієте цією інформацією, що в нас було дуже багато смертей, зв'язано з коронавірусом. Лікарі дуже довго не могли вирахувати, за рахунок чого така висока смертність. Справа в тому, що тільки після того, як почали робити розтини хворих, які померли від коронавірусу, вияснилось, що дуже у багатьох з них в легенях були присутні аскариди. Ви розумієте, що це достатньо велика е, особь, і вона до сорока сантиметрів, і вбиває вона одна кожну добу п'ятдесят мілілітрів крові.
Особ.
Зрозумійте, наскільки підсаджений імунітет і наскільки важко вилікувати орган, в якому вони знаходяться. В легені вона попадає за другим циклом свого розвитку. Влаштовує там собі кубло і дуже комфортно себе почуває. Через те, що для того, щоб справитися якраз з захворюванням легеневої системи, будь то коронавірус, бронхіт, запалення легенів, пневмонія, потрібно обов'язково мати на увазі те, що там можуть бути паразити. І наряду з тим, що ми призначаємо для лікування е, легеневих хвороб, іде кордіцепс, солодка, фітоздоров'я для легенів, гастро, е, прошу вибачення, бронхофлор, індолтрикарбінол, е, еліксири. Нам потрібно підключати обов'язково в таких випадках протипаразитарну програму. Найперше це йде чистота. Можна підключати фітоздоров'я для очищення, еліксир для очищення, можна підключати екстракт лепехи, еліксир антипаразитарний. Любі препарати з того, які є антипаразитарними. Набагато швидше наступає видужання, і ми маємо результат, який буде радувати і людей, і нас. Я всім вам бажаю здоров'я, хай буде все добре.